Той фарс, який вони влаштовують сьогодні у Маріуполі, розповідаючи про якийсь референдум, це не має спільного ні з міжнародним законодавством, ні взагалі з нормами права, моралі, ні взагалі з якими. Це, ну, мабуть, є якийсь окремий кодекс варварів. Тому, власне кажучи, маріупольці сьогодні висказали, що вони проти окупантів і що обов'язково ми повернемось до нашого українського Маріуполя після того, як наші ЗСУ дадуть по зубах, як і на Харківському напрямку, ворогу, і ворог втече до самого Ростову, там, де їм і місце.
Засобів масової інформації ми всі почули стосовно лжепроекту, так званого референдуму про приєднання нашого українського міста Маріуполь до Російської Федерації.
Така цифра, тому що є внутрішня міграція, люди там приїжджають охороняти свої там вціліле майно до стареньких батьків, ну, тому постійно існує також процес міграції, але взагалі взимку там буде дуже важко, і ми не розуміємо, як мешканці взагалі перезимують зиму, і більшість каже те, що по можливості пересиджують.
Сьогодні ми всі, духовенство, віряни нашої Донецької єпархії, всіх наших храмів, соборів, каплиць Маріуполя висловлюємо протест. Ми не згодні з рішенням цієї влади ганебної Маріуполя, які намагаються приховати військовий терор, приховати злочин проти мирного населення цим референдумом.
В Маріуполі загальна кількість мешканців трохи менше 500 тисяч разом з новими маріупольцями. Це переселенці, які до нас приїхали з Донецьку, з інших окупованих міст.
Референдум, який наразі буде проводити так звана ЛНР, це звичайний фейк. Це звичайний фейк для нас, тому що ми всі розуміємо, що українці завжди будуть єдиними.